Може, до речі, це і була така велика перевага Synevo весь час, що я сам ще колись, скажімо так, з маркетингу звідти, і я перейшов зовсім з іншими підходами. В той час, коли на початку нульових всі дивилися на лабораторний бізнес з точки зору, яка кваліфікація лікаря, яке у вас устаткування, який виробник, там реагентики у вас, ми дивилися абсолютно зовсім з іншого боку, а хто саме клієнт, а кому потрібні аналізи, а хто взагалі платить за них, а хто приймає рішення, чи замовляти ці аналізи. Не буду перебільшенням сказати, що саме Synevo створила лабораторний ринок України, яким він є зараз. Всі інші просто вже почали через деякий час копіювати всі ті рішення, які є. І тому зараз вже є дуже багато лабораторій, вони чомусь дуже сильно схожі на нас по принципам роботи, бо, мабуть, одна з таких величезних інновацій, яку ми зробили, люди, які приходять до нас, ми їх не називаємо пацієнтами, ми їх називаємо клієнтами. І в той час, коли всі лабораторії, починаючи з самого початку, весь час фокусувалися на лікарі як на головному клієнті, і вони працювали саме з лікарем, вважаючи, що далі лікар якось переконає пацієнта здавати аналізи саме там в їх лабораторії, ми тоді зрозуміли, що з розповсюдженням інтернету інформація, вона перестає бути таємною. Тобто ми...
Сакральною, я би сказав.
Оце дуже гарна фраза, бо у нас внутрішня є така фраза, що ми весь час проводимо системну роботу по десакралізації професії лікаря.
Угу.
Це наша фраза, яка вже 15 років існує от в стінах Synevo. І от ми весь час, наша така головна стратегічна фішка, ми намагалися зробити людей думаючими. І, до речі, це виявилось досить правильним таким кроком, бо коли вже почались реформи, ну там Уляни Супрун, наприклад, я вважаю її найкращим міністром охорони здоров'я за всю історію України, і вона сказала свою головну думку, що гроші будуть йти за пацієнтом. Це абсолютно відповідало цьому тому, що ми робили попередні 10 років, що да, лікар важливий в системі, але пацієнт теж має право приймати рішення.